Вітаю вас, вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Сьогодні понеділок, бачите, п'ять хвилин на другу годину. Сходила за продуктами, прийшла. Погода хороша, тепла, плюс два. Трошки був дощик. Бачите, зараз вікно в мене мокре. Трошки був дощик. Зараз немає. Вроді так сонечко там пробивається. От. Ну і хороша така погода. Зараз покажу, що мені дали. Ага, опять взяла отакі ем, комплекти отакі для літака. Комплекти для літака. Марімеко Фінаєр, бачите? Марімеко салфеточка, е, вилочка, ніж, ложечка, сахар, перець і сіль. Набрала. Ще піду, ще наберу. Ось тут в мене я оце ж порозкривала, так оце ж використ- використовую салфетки. Ну, а що, хороші салфетки. Квіти мої вже майже пропали, треба викинути. От. Оце сразу зараз покажу вам, бачите, е, м, такі духи гі- від Герлен, Мон Герлен. Це Наточка виписувала в магазині Стокман. Я ходила, забрала з магазина Стокман і дали два пробника. Шанель номер п'ять і оце е, Кароліна Герера. Два пробника таких дали. Хороші духи. Ціна була дуже хороша. шістдесят відсотків скид- скидка. Стояли вони сімдесят шість дев'яносто і, считайте, шістдесят відсотків скидка. Ну, от такі, такі ціни на оці духи. Ну, давайте буду вам показувати, бо мені треба, це покажу вам та бігом побіжу по своїм справам. Оце такий творожок. Творожок такий дуже смачний. Із манго і пасіо. Це, оце таке, бачите, такий фрукт, там малесенькі такі зернятка. Я його як фрукт не люблю, а з творожком хороше. Це дві такі пачки. Це якийсь соус. Ну, я взяла, ну я думаю, що він ем, гострий, так я його і не буду їсти. Ну, от, на бургер. Оце, бачите, м, віспа керма. Це така керма, що ото взбивать тридцять вісім відсотків. Взбивать оце таке, сливки такі. І воно, бачите, до п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року. От. Оце моркви взяла трошечки свіженької, бо буду олів'єшку делать. Так оце ж моркву треба. Ось картоплі взяла, одварю моркви, картоплі. Ось ковбаску дали, якраз на олів'єшку піде така ковбаска. А та так у мене все є. І огірочки є, і горошок є, і майонез є, і сметана, це в мене все є. Опять отакі дві булочки дали.
По сьогоднішнє, по тридцяте. Такий батончик один взяла свіженький. Оце каура, хліб такий свіжий, свіжий взяла собі. Та щось захотілося. А це таке теж лімпо, такий лімпу ось до завтрашнього. Він ем, той солодкий, він е, темний хліб, але воно, воно, він солодкий, бачите, дуже смачний, я люблю. Ще, може, і з ізюмом він будь. От тоді таку взяла на кіло для випічки. От, для випічки таке взяла. Оце карельські пирожки взяла. От, таку ковбаску нарізану. А це м, такі бройлері, той, воно заморожене було, бройлері, такі ножки з бройлерів. Ось, бачите, три дев'яносто дев'ять стояло заморожені. Ось, м, двадцять дев'ятого першого. От. Е, розморозю та е, шкурку обдеру та супа з них зварю. Такого хорошого. Оце така черничка, такий лоточок чернички. І ще дві, бачите, два лоточка чернички фірми Пірка. Оце с- сир брі Кастелло. Ось це хороший сир, я люблю його. Два таких оце лайма дали. Один такий банан взяла, не стала брати більше банана. Бачите, в мене ще ман- те апельсини є, два яблука, не стала брати. От. Ну, це кріп, як завжди, бел- беру. І виноград щось захотілося красного, так я взяла красний виноград. Думаю, та візьму красного. А й капустина. Капустини сту... хочу стушити капустинки. От. Оце те, що мені дали. Що, матрьошки? Завидуєте мої просрочки, да? Завидуйте, тварюки, і бійтеся. Ви що, не- не знаєте, що нам дали вже? Ні, матрьошки? Ні? Ой, так ви ж багато згубили, матрьошки, що ви не знаєте. Нам же такі танки дали леопарди, що вам і не снилося. А ваші оті е, прихлібаї оті казали, та що там, якщо їм дадуть там десять-двадцять танків, воно погоди нам не построє. Які десять-двадцять? Уже триста дали. Уже дали триста. І, і будуть ще давати, давати і давати. От. І заява пішла на літаки. Одобрили. І літаків да- дадуть. А ще для вас хороша новинка така, матрюшки. У Ірані обстріляли отой завод, де оті е, шахіди роблять, оті е, безпілотники, шахіди. Хто обстріляв? А нахі, нахуя воно вам надо знати, матрюшки, хто обстріляв? Кому треба, той і обстріляв. А що, а завода немає, порушили.
Отак. І Путлеру нічого вже від тіля не перепаде. Ото так, матрьошки, ото так. Так що тепер живіть, бійтеся, як до нас вже прийдуть усі триста, може й п'ятсот леопардів, а тоді ще літаки і ракети всякі, то ви, матрьошки, будете у повному гузні. Та ви й так уже в повному гузні. Уже я слухаю ото, що ви жалуєтеся, що вас ніде не пускають, що вас кругом притісняють. А ви що ж думали? Ви що ж думали, тварюки кончені? Щурихи прокляті, ви що думали? Ви будете лізти до нас, як таргани, будете нівечить нам нашу країну, рідну неньку Україну, да? Будете шукати нашого Бандеру батька. сто чотирнадцять років батькові нашому, сто чотирнадцять. Шукайте, тварюки, шукайте. У нас кожний, хто мешкає на Україні, ми всі бандеровці. Всі. Всі. І воюємо, щоб в- вас, тварюк оцих проклятих, вигнать з нашої країни на віки вічні, щоб вам було, ото сиділи б там у своїх кущарях і мовчали, щури прокляті. Оце все, що хотіла сказати вам. Подивіться, щурихи, матрьошки, подивіться. Хорошо харчується Фінляндія, хорошо, да. І дівчат сьогодні багато було. З діточками, і без діточок. Всі дівчата, що поприїжджали, всі були. Давали скільки хочеш. Діточкам і конфети давали, і печиво ще давали, морозиво давали для діточок. Я не стала брати морозиво, не стала конфети, мене повно. Мене повно. Ось бачите, скільки ще. Ось одна коробка конфетів. Ось друга коробка конфетів. Ось печиво. Повно всього, повно, повно. Ось ще наші українські конфетки. Так що мені не треба. Хай беруть люди з діточками, щоб діточки їли, щоб у них все було. А вам, матрьошки, тільки посидіть, подивіться, слюни поковтать. І все. І більш нічого. Бо ви ж тварюки. Ви ж тварюки кончені, тварюки кончені. Ну, то то ваше діло. Ваше діло, яке ви- ви є і за кого ви там гузно своє рвете. Це ваше діло. Бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчатка. Бувай здорова, моя рідна ненько Україна. Бувайте здорові. Пока-пока.